Добрий день! З вами вчителька інформатики Петрова Олена Миколаївна. На попередньому уроці ми з вами розглянули проєкт, в якому використовували світлодіод та резистор. Я пропоную сьогодні більш розлогіше познайомитися з цими компонентами. Світлодіод – це різновид діода. Особливістю світлодіода є його здатність випромінювати світло при прямому підключенні, коли струм проходить від анода плюс до катода мінус. Звідси скорочена назва світлодіода LED, що означає Light Emitting Diode, з англійської світловипромінювальний діод. З чого складається світлодіод? Так як світлодіод виготовляється на базі звичайного діода, то його структура включає в себе базові елементи діода. Для більшої функціональності в світлодіод додали нові елементи. Як ми бачимо на зображенні, як і звичайний діод, світлодіод всередині має два шари напівпровідника P і N типу. Вони закріплені на клемі підкладці, яка безпосередньо пов'язана з катодом. Верхній шар напівпровідника пов'язаний з анодом дротяним зв'язком. Корпус світлодіода виготовляється з світлопрозорих матеріалів. В основному це пластик або скло. Залежно від конфігурації, світлодіод може бути з додатковими технічними рішеннями. Це може бути інший корпус, форма, наявність лінзи, металеві тепловідвідні елементи і внутрішні складові, кілька PN-пар напівпровідника, люмінесцентне заповнення, керуючий чіп, рефлектор. Принцип роботи світлодіода. При прямому підключенні світлодіода до джерела живлення відбувається рекомбінація електронів і дірок в забороненій зоні напівпровідників. При цьому виділяється певна кількість тепла і світла. Напівпровідниковий кристал будь-якого діода при прямому підключенні випромінює фотони світла, але спектр хвиль цього випромінювання знаходиться поза видимою зоною для людського ока. Кристали світлодіодів виготовляють з домішками арсеніду і фосфіду галію, алюмінію, телуриду кадмію, селеніду цинку, з'єднань індію і інших. Домішки змінюють ширину забороненої зони і дозволяють задати світлодіоду потрібну інтенсивність світіння та колір. Напрямок та кут розсіювання потоку світлового випромінювання в світлодіодах задають лінзи і рефлектори. Кристали надпотужних світлодіодів розміщують на тепловідвідних площадках з міді або алюмінію для захисту від перегріву.
Застосування світлодіодів. Елементарна функція світлодіода – це індикація. Це може бути індикація стану приладу, вмикання або вимикання, або індикація режиму, в якому працює прилад. Щоб підсвітити панель приладу, на допомогу так само приходять світлодіоди. Наприклад, ви включаєте аудіоколонки на комп'ютері, і зелений світлодіод інформує вас про те, що живлення включено. Монітор комп'ютера перейшов в енергозберігаючий режим. Про це інформує миготливий помаранчевий світлодіод замість зазвичай палаючого синього або білого. А щоб ви не шукали в темряві вимикач, він підсвічується світлодіодом. Ще приклад використання підсвічування дисплея. Рідко кристаличні дисплеї вимагають додаткового підсвічування з бічної або тильної сторони. Цю задачу вирішують світлодіоди. Ліхтарик, гірлянда, світлофор, рекламний рядок, який біжить, і навіть величезний LED-телевізор. Світлодіоди виконують роль пікселів на екрані і підсвічуються завдяки світлодіодам. Світлодіоди удосконалюються і отримують все більше переваг. Наприклад, висока яскравість при відносно малому споживанні струму і широкий спектр кольорів дозволяють широко використовувати світлодіоди в декоруванні освітленні. Зверніть увагу на світлодіодні стрічки, світильники, лампи, прожектори. Один з видів світлодіодів випромінює не тільки видимий діапазон хвиль світла, наприклад, пульт від телевізора або інших побутових приладів оснащений світлодіодом, який працює в інфрачервоному діапазоні. Завдяки ньому пристрій-приймач на приладі отримує інфрачервоні сигнали від пульту, а більш потужні інфрачервоні моделі світлодіодів використовують аграрії, щоб забезпечити рослинам світло при будь-яких природних умовах. Ультрафіолетовий світлодіод прийшов на заміну газорозрядним ультрафіолетовим лампам. Його використовують в медицині, промисловості, косметології і криміналістиці. Світлодіоди також перекачують колосальний обсяг інтернет-трафіку по оптоволоконних мережах. На відміну від звичайної лампи розжарювання, світлодіод може випромінювати імпульси світла з дуже високою частотою. Розглянемо різновиди та позначення світлодіодів. Світлодіод на схемі позначається наступним чином. Або так, або так. Діод, оце зображення діода, доповнюється двома стрілками, спрямованими в бік по діагоналі від нього. Кругле обведення є необов'язковим і на багатьох схемах просто опускається. Позначення світлодіода літерою на принципових схемах залежить від виробника. Це може бути абревіатура HL, VD, LED.
Підключення світлодіода відбувається зазвичай ось за такою схемою. У схемі обов'язково повинен бути струмообмежуючий резистор. Якщо його не використовувати, термін служби світлодіода скоротиться в рази, а в деяких випадках без додаткового навантаження світлодіод може вийти з ладу після першого включення і живлення. Це викликано тим, що кристал напівпровідника досягає стану теплового пробою, пікові значення струму виробник вказує в специфікації. Це виводить світлодіод з ладу. Не забувайте про потужність резистора. Недостатньо потужний, буде грітися або перегорить. Використовуйте опір з запасом потужності 20-30%. Майте на увазі, що різка зміна струму в ланцюзі світлодіода також згубно впливає на його роботу. Тому потрібно попередньо стабілізувати струм в ланцюзі. При використанні світлодіодних стрічок, ламп і подібних приладів використовують блоки живлення з автоматичною стабілізацією струму. Включати світлодіоди можна як послідовно, так і паралельно, але обов'язково коригуйте струм резисторами. Найбільш ефективна схема підключення групи світлодіодів послідовна. Світлодіоди умовно діляться на два типи – індикаторні і освітлювальні. Головна характеристика індикаторного світлодіода – відносно невисока потужність, при цьому висока яскравість і широкий спектр кольорів. Колір, який буде світитися такий світлодіод, визначається типом хімічної домішки, яку додають в кристал напівпровідника. Види індикаторних світлодіодів. ДІП світлодіод. Такі світлодіоди мають малий кут розсіювання до 60 градусів. Корпус, як правило, виготовлений з пластику або скла, може бути прозорим або кольоровим, циліндровим або прямокутним, з лінзою або без неї. В одному корпусі таких світлодіодів можуть розміщуватися кристали з різним кольором світіння. У цих світлодіодів є додаткові виводи і підключаються вони за принципом загального анода або загального катода. RGB світлодіод. На одній матриці розміщуються відразу три кристали – червоний, зелений і синій. Завдяки незалежному керуванню такими кристалами можна отримати будь-який колір. Щоб ці кристали не виділялися точково через лінзу RGB світлодіода, на корпус може наноситися матове покриття, яке згладжує колір. Superflux Piranha. Такий світлодіод дає пучок світла з кутом розсіювання в діапазоні від 40 до 120 градусів. Підвищена яскравість, але різних кольорів немає. Можна вибрати тільки температуру білого світіння. На корпусі піран'ї 4 виводи для кріплення на монтажній платі. Наявність лінзи залежить від моделі.
Straw Hat. Кристал напівпровідника в такому світлодіоді розташований близько до лінзи. За рахунок цього кут розсіювання від 100 до 140 градусів. Висота світлодіоду помітно зменшена щодо його пропорцій. Ще одна відмінна риса Straw Hat – великий радіус лінзи. SMD світлодіоди. Мініатюрність – головне достоинство SMD світлодіоду. Його корпус може бути розміром в 1 мм. І для економії місця виводи SMD світлодіодів можуть бути просто контактними майданчиками на корпусі. Широкий спектр кольорів і хороша яскравість – теж переваги SMD. Освітлювальні світлодіоди дуже потужні. Їх інтенсивність світіння дуже висока. Тому використовуються для виготовлення ламп, люстр, прожекторів, автомобільних фар. Колір освітлювального світлодіода білий. Є варіанти теплої і холодної температури свічення. До видів таких світлодіодів можна віднести освітлювальний SMD LED. Освітлювальний SMD LED схожий за конфігурацією і розмірами корпусу з індикаторним SMD. Але для збільшення яскравості кристал покрили шаром люмінофора і монтували на мідну або алюмінієву основу, яка служить елементом, який регулює температуру. Кут розсіювання від 100 до 130 градусів. КОБ світлодіод. КОБ складається з безлічі синіх світлодіодів, які об'єднали в одному кристалі. Кілька десятків світлодіодів розташовані на загальному люмінофорному покритті. Філамент LED. Опис такого світлодіода можна обмежити взагалі зображенням, а схожий на лампочку розжарювання. Це декоративне підсвічування. Коефіцієнт корисної дії невисокий. Лазерний світлодіод. Кристал лазерного світлодіода має специфічну конфігурацію, яка дозволяє довго утримувати всередині фотон, який випромінюється. При цьому фотон сприяє утворенню нових фотонів, поки сила світлового потоку не перевищить рівень втрат. Таким чином, світло ніби накопичується всередині кристала і при досягненні певного рівня вивільняється у вигляді лазерного променя. Лазерні зчитувальні пристрої, оптоволоконні комунікації, медичне обладнання або звичайна лазерна указка працюють завдяки лазерним світлодіодам.
Маркування світлодіодів та вимірювання. Міжнародних стандартів для світлодіодів немає. Кожен виробник закладає інформацію про елемент на свій розсуд. Величини вимірювання показників світла для різних світлодіодів можуть бути вказані як в люменах, так і в канделах. Це пов'язано з тим, що люмен – це повний світловий потік, який включає в себе все світло, яке випромінюється джерелом. Застосовується для світлодіодів з великим кутом розсіювання або надяскравих. Кількість кандел вказує силу світла, яке випромінює джерело в напрямку певного кута. Може бути застосовано для світлодіодів з малим кутом розсіювання. Наприклад, можна уявити звичайну лампу розжарювання. Вимірюємо інтенсивність її світіння в люменах, так як світло від неї рівномірно розподіляється на всі боки. Якщо ж розмістити всередині ліхтаря, напрямок світлового потоку обмежиться кутами рефлектора ліхтаря, і його інтенсивність силу ми будемо вже вимірювати у канделах. Для визначення полярності світлодіода виробники пропонують такі варіанти. Довжина ніжки у катода коротша, ніж у анода. І з боку катода на корпусі є зріз. І тут, і тут, подивіться зверху. Це збоку, це зверху. Розмір посадкових майданчиків деяких світлодіодів може відрізнятися. Виробник може явно вказати на корпусі світлодіода його цоколь за допомогою знаків плюс або мінус, відповідно розташованим контактам, або застосує власне маркування, ну там точка, наприклад, зарубка на корпусі або інший знак. Якщо визначити візуально розташування контактів не виходить, протестуйте світлодіод самі. При цьому не забувайте обмежити струм резистором. У нашому попередньому проєкті ми використовували не тільки світлодіод, а ще й резистор. Якщо ми подивимося уважно на резистор, ми побачимо на ньому якісь кольорові ось такі рисочки. Це не просто нанесені рисочки, це номінал резистора. Отже, розберемося з номіналом резистора. Порахуємо кількість смужечок на резисторі в нашому проєкті. Раз, два, три, чотири смужки. Дві червоні, одна коричнева і сіра. Червоні, коричнева і сіра. Що означають ці смужечки? Перша лінія – це перша цифра номіналу. Друга лінія – друга цифра номіналу. Третя лінія – кількість нулів. І четверта лінія – це точність номіналу, задається у процентах.
Спробуємо скористатися калькулятором кольорового маркування резисторів. У нас 4 полоски. Перша полоска червона, друга полоска червона. До речі, червоне – це цифра 2. Тобто у нас буде 2, 2. Далі, нагадую, де кількість нулів. Це коричневий, одиничка. Тобто фактично це 220. І остання смужка у нас сіра, я думаю, що це срібний. І дивіться на значення 220 Ом і точність номіналу 10%. Резистори належать до електронних компонентів, що застосовуються в схемах електротехніки та електроніки для обмеження сили струму та розподілу напруги. Резистори – найпоширеніші пасивні компоненти електронної апаратури, що використовуються як навантаження, споживачів та подільники в колах живлення, як елементи фільтрів, шунти в колах формування імпульсів тощо. Сьогодні ми з вами більш розлого поговорили про світлодіоди та резистори. Ви дізналися, як працюють світлодіоди, як використовувати ніжки світлодіодів. Ви дізналися про те, що таке резистор і навіщо на нього наносять оці кольорові смужки. Ставимо вподобайку Олені Миколаївні, підписуємося на її канал і пишемо коментарі. Пока!